Вітаю вас, маленькі математики, в онлайн-садочку «Дошколярик». У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають любити Вкраїноньку неньку. Бабуся Гануся запрошує вас, малята, до себе в гості. Приготувала вона для вас запашний чай зі смаколиками. Подивіться уважно на стіл і скажіть, яка чашка найбільша? Червона. А яка чашка найменша? Зелена. Яка чашка найширша? Жовта. А яка чашка найвища? Червона. З'єднайте чайнички та чашки з одного сервізу. Як ви гадаєте, до якого чайничка треба доєднати жовту чашечку? Правильно, до жовтого чайничка. А знайдіть чайничок, який підходить до зеленої чашечки. Так, ось він. А тепер червону чашечку з'єднаємо з чайничком відповідного кольору. Як ви добре впоралися, дошкільнята! Тож час пригощатися смаколиками. Бабуся Гануся приготувала дві тарілочки з тістечками. Порахуйте, скільки тістечок у жовтій тарілочці. П'ять. А скільки тістечок у синій тарілочці? Чотири. Малята, давайте додамо в тарілочки тістечок стільки, щоб в кожній тарілочці було по шість тістечок. Отже, скільки треба додати тістечок у жовту тарілку?
Одне. А скільки тістечок ви додасте у синю тарілочку? Два тістечка. Тепер у кожній тарілочці по шість тістечок. Оце ми смачно пригостились. Тепер час настав і порозважатись.
Я бабусю обійму, пісню заспіваю. Сильно я її люблю, хай вона це знає. Ой, бабусенько моя, ти найкраща в світі. Я не знаю, як тебе можна не любити. Ой, бабусенько моя, ти найкраща в світі. Я не знаю, як тебе можна не любити.
Бабуся Гануся хоче показати вам свою скриню з цікавинками. Але щоб її відкрити, потрібно розв'язати математичні загадки. Було чотири чашки, але одна розбилась. Скільки чашок лишилось? Три. У Миколки було три яблучка. Бабуся принесла ще три. Скільки яблук стало у Миколки? Полічи. Шість. Було три яйця. З одного вилупилося курча. Скільки залишилось яєць, порахуй швиденько, якщо ти молодець.
Два. Молодці, малята! Бабуся тепер може свою скриню відкрити. Але перед цим давайте пригадаємо, де в нас права рука, а де ліва. Підніміть праву руку. Все, що знаходиться з боку правої руки, ми називаємо праворуч. А тепер підніміть ліву руку. Тут у нас буде ліворуч. Подивіться, скільки всього цікавого у скрині. Книга, рушник, лялька, іграшковий коник. Скажіть, що лежить ліворуч від ляльки? Рушник. А що знаходиться праворуч від ляльки? Іграшковий коник. Малята, скажіть, що знаходиться ліворуч від рушника? Так, книга. А що знаходиться праворуч від нього? Лялька. А тепер давайте назвемо перший предмет. Так, це книга. А назвіть останній предмет. Іграшковий коник. Які ж ви розумні! Ви показали, які ви уважні, кмітливі та працьовиті. Тож не забувайте, що бабусі завжди радіють вашим візитам та любові.
Пам'ятайте, що математика – це не лише цифри та приклади, це ще й цікаві історії. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей, мої розумашки!